І завершує фрістайл перший конкурс своїм виступом команда з Хмельницького «Отдихаем вместе».
Зустрічайте, перша суржикомовна команда КВН в Україні!
Мы из столицы базара Хмельницький, суржик — это язык наш привычный. Можешь прижаться в спинку в кресле. Мы начинаем, отдыхаем вместе!
Привіт, друзі! Перша суржикомовна вперше на Галицькій лізі, і я не знаю, треба якось дивувати зал.
До речі, в нас чоловіча команда, тому треба дивувати дівчат.
Согласен.
Да, можна вірш їм прочитати.
Да? Або якусь пісеньку там. Say goodbye.
І пісня дівчатам теж, і пісня сподобалася.
Да.
А, ти знаєте, хлопці, по-любому дівчатам, якщо тако показати стриптиз, по-любому зайде.
Ага.
<laughs> Да, давай.
О, просим, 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 просим. Красавчик.
Алло? Алло? <laughs> Хорошо. <laughs> Хорошо, спасибо. Спасибо, спасибо, все передам. Спасибо.
Що там?
Значить, дзвонив спонсор, йому твій танець не понравився, грошей назад на дорогу нема.
Блін. Стоп, ребята, є виход, оголошення. Куплю волоси дорого.
Давай, Саш, ти це все затіяв.
Пацани, то я лучше стриптиз до голови.
Ну що ж, і для початку випадок на дорозі.
А ну все є. Доброго дня, лейтенант Слободянюк, ваші документи.
Лейтенант Слободянюк, ти знаєш, кого ти остановив вообще? Тобі щас капець.
Кого я остановив? Давай.
Алло, Віталік? Віталік, тут одного треба морально уничтожити. Да? Диктуй свій номер.
Що?
Номер свій мобільний диктуй.
Ну давай, поржем, давай, 098 6 6 6 6 7 7 7.
096 6688 25. Ага, щас тебе такі люди позвонять, тобі капець.
Угу. Алло?
Алло, доброго дня. Яким інтернетом ви користуєтесь?
Ти в чорному списку, братишка.
Драка – це всегда зрелище. Отож, до вашої уваги, драка в школі.
Іди сюди, ти сказав, ти мене
Це ти йди сюди, ти нормально? Да, ти сюди.
Ти що значить? Успокойся ти, іди сюди, секунд. Діма, ну ти перший почав.
Я тебе по морді не бив.
Боже, 10 років, як закінчили школу, то як був нюнілом, так і остався.
Ну, зато я директор школи, як ти був фізруком, так і ним і останешься, понял?
А зараз давайте подивимося, як сучасне телебачення впливає на бабусь, які сидять біля наших під'їздів.
А я шо?
А ти понімаєш, Трохимовна, чотири здорових лба мені на балкон серед ночі завалюються. Я така з ружья хватаю, думаю, що я пальну когось одного, якесь больне лізе до мене.
Я извиняюсь, прошу. Підскажіть, пожалуйста, код в подъезд, а то забув, не можу домой пройти.
Та ти п'янь болотна. Ти вчора своїми друзями-алкашами до 5 ранку в мене під вікнами пісні кричав. Та ти взагалі помниш, що ти вчора робила? Ти подиви на себе, ти вчора п'яне, та ти вже зранку налекане. І я тобі кажу нет. Ти що кажеш, Трохимовна?
Конечно, нет.
Ну, у вас два нет, ви не проходите.
МС на дискотеці так часто кричав: "Оп, давай, давай", що одна дівчинка не витримала і оп, дала, дала. Випадок в сім'ї.
Привіт, кохана, вечір, прийшов домой, уставший, голодний. Що, дома бардак? Я з роботи прийшов уставший, понимаешь, в 7 вечора дома, що, дома срач? Дома срач, ти понимаешь, в мене носки тут третій день лежать. Я їх не отшкрабаю потом в кінці кінців. Ти понимаешь, я прийшов в 7 вечора, я жрати хочу, я хочу жерти. А що дома жрати? А ніфіга дома нема жрати, понимаешь? А почему? А потому що ти телек дивишся! А що ти дивишся? Ти Роксолану дивишся, ти понимаешь? Дебіли придумали, дебіли дивляться цей серіал. Як? Як цей ідіотизм дивитися можна вообще? Дебілізм! Кончений дебілізм! Ты понимаешь, я пьяненький тебя сейчас вдарю. Полна хрень! Вообще. Вот. А що, Ібрагім Паша вже не зміняє свій султані?
Ні.
А зараз давайте перенесемося в глибинку Хмельницької області. Отож, вчителька в сільській школі.
Доброго дня, діти.
Здрасте.
Так. А де Слободянюк?
Слободянюка нема, поїхав в Італію на заробітки, все.
Знов півкласу нема! Значить так, Степаненко, після цього уроку йдеш на манту.
Що опять я на манту? Де вчора був на манту, позавчора був на манту, місяць на манту, хоч руку забув, коли ми вообще.
Мені і на школу 200 штук видали! Що прикажеш, пити? Значить так, українська мова, словниковий диктант, відкриваємо зошит, записуємо. Пиши.
Є.
Больниця.
Больниця.
Калідор.
Калідор.
Здоров'я.
Угу.
Лісапет.
Лісапе.
Півторачка.
Записав.
Кіоск.
Угу.
Пікарда.
Є.
А тепер придумай з цими словами речення.
Ну, даже не знаю. Сережа випив півторачку горілки, сів на лісапет, дурна кинула пікарду, Сережа впав, попортив здоров'я, його забрали в больницю з новим калідором, типа так. <laughs>
Молодець, молодець. Перевертаємо зошит. Англійська мова.
Ага.
Значить, записуй. How much is o'clock?
Я извиняюсь, як пишеться окльок?
Мягкий знак О!
Точно, да. Втикнув щас. <laughs> Да.
Так, кидай зошит, доставай противогаз, одівай на скорость.
Я противогаз дома забув.
Що він тебе дома робить?
<laughs> А там ще така смішна історія вийшла. Знаєте, в противогазі є пімпа зелена.
Ну?
Так от, ми з батькою розкрутили, <laughs> дивимося, там вугільний фільтр. Ми доляли знизу воду, зверху табак, пф, кальянчик.
Молодець, молодець. Значить, по трудам тобі за изобретение 12, а по ДПЮ 2. І тепер фізкультурка і 5 кружочків вокруг школи. Пошел, пошел, пошел!
Хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку. Гопца, гопца, хочу кожну нічку, чики-дрики, чики-дрики, гарну молодичку.
Дорогі друзі, ви знаєте, на сході України кажуть, що в Хмельницькому живуть западенці. На заході кажуть, що в Хмельницькому живуть москалі. Перша суржикомовна команда «Ми об'єднуємо Україну».
І наостанок пісня про суржик.
Главний суржика фанат — це Азаров Коля. Даже ми не понімаємо, що він там говорить.
Точно. В мене бабушка китайка, а дедушка немець. Мама полька, папа циган, а я українець!
Чистокровний!
В моді суржик також є, ми докажем зара. І в'єтнамки на носки дуже гарна пара.
У мене в житті був суржик. Народила мені жінка від якогось негра. Тепер діти чорнобілі, можна грати в шашки. Мораль!
Як ви бачите, в житті суржика хватає, але краще українців нікого немає. Неважливо, звідки ви, з заходу чи сходу, пам'ятай, що ти частина сильного народу.